Граю проти шахіста з Канади. Е чотири, А шість. Магнус іноді грає цей хід і виходить на теоретичну позицію з французького захисту, тому цей хід не можна вважати абсолютно тупим, хоча об'єктивно це втрата темпу. Це чотири, Е шість віддає мені пішака, грає якийсь гамбіт, чорні. Взяв, взяв, забрав він тепер на бе сім, і як в захисті Оуена буде чіплятись до мого пішака на е чотири. Тому що я не можу його рухати, тому що на же два втратиться пішак і якість на аш один. еф три було потрібно зіграти мені замість слон де три. У мене є тепер ресурси для захисту квадрата е чотири, але в нього є ресурси для атаки. Не дуже вдало я зіграв. еф три треба було просувати. Ферзь е два. Намагаюся захистити позицію. Отримали чорні компенсацію за пішака. У них є контргра за центральний квадрат е чотири. Так, посилює тиск, захистився. Є тактика у суперника, здається. Якщо на це три забрати коня, зніметься захист, він знайшов цю тактику, зніметься захист з квадрата е чотири, і в нього вилка є на аш чотири ферзем, і відіграють чорні пішака на е чотири. Так, пішака я втратив, тепер треба якось зберегти позицію. Може королем відійти на еф один. Щоб розміняти ферзів на е чотири, і в нього не було, ферзя не виграє, на це чотири захист є, і в нього щоб не було Можливості посилити позицію. Захистився від шаха конем на еф три. Важка позиція у мене. Так, це чотири. Чорні якось креативно грають. Знаходять ходи дуже такі потужні, сильні. Втік королем, щоб не втратити ферзя на зв'язці по діагоналі. На е чотири я все одно втратив пішака. Ферзів, звісно, міняю, тому що я захищаюсь. Мені вигідний розмін, захистив на це чотири пішака конем. Коня поставив на хорошу позицію. У чорних дуже розбиті пішаки. По лінії Е і по лінії С він скидає цього пішака взагалі. Але таким чином він розбиває мої пішаки також. Мабуть, він хоче підключити ладью по лінії F. У нього слон грає, ладья буде грати. Я також підключаю слона. У мене король закриває ладью на аш один. Для чого він походив цей хід на еф п'ять? Я хочу через квадрат аш три підключити до гри ладью. У чорних паралізований ферзовий фланг, тому у мене є контргра. Так, для чого це він походив? На еф чотири, мабуть, хоче піти. Підключив ладью через аш три. Так, еф чотири, напав на слона. Я б'ю пішака або на це три. Так, на це три. Погано, цього пішака все одно потрібно прохідного знищити. Мене ладья буде захищати слона на е три. Ага, зрозумів, він на е чотири хоче походити. Ладья буде захищати слона, а коня я просто приберу. Так, він вилку хотів дати, але в мене ладья там все тримається. Відійшов. Пішак на це чотири. Все одно слабкий, самотній, ізольований. Він все одно загинув.
Так, відійшов. Пішак на два також не проб'ється, мабуть, сам. Я його пожертвую за ініціативу, тому що там можна на це вісім зайти ладьєю і починати ганяти того короля чорного по дошці, тому що в мене ладья буде по F також грати по лінії F. Спочатку це вісім шах, у нього паралізований ферзовий фланг. Тепер ні кінь, ні ладья не можуть вийти. Так, ще шах. Будемо ганяти монарха по дошці. Так, слон. Слон же п'ять шах. Так, на де вісім є шах. Ну, ініціатива в мене точно є. Відкрита дошка без пішаків. Для ладі це саме зручне. Так, а що тепер? Не бачу нічого. Там кінь, там слон на бе три. Немає шахів, так в мене. Треба щось знайти терміново. Якусь гру. Так, як же його добивають тут? Король відкритий. В мене ладі грають. Так, я знайшов пастку на це вісім. Хочу на бе вісім пробити і виграти партію, виграти фігуру. Тактика. Міняюся, а потім по діагоналі заходжу слоном на еф чотири. Він не побачив, ну тоді я виграю. бе вісім. Тактика. Взяли, взяли. І слон виграє ладью на е п'ять. Все, кінцева зупинка у чорних. Приїхали. Зайва фігура, виграна абсолютна позиція у білих. Здався.